Доброго дня, мої малята! Вже осінь. Перелітні пташки збираються у вирій. А один такий птах на високих ногах вирішив перед подорожжю до нас завітати та в різні цікаві ігри з вами пограти. Він живе тут, недалеко, цього птаха звуть Лелека. Звісно, малята, це лелека. А ось і він завітав до нас. Погляньте, який він гарний, граційний, має довгі ноги. А що ще в нього довге? Так, довгий дзьоб. І він хоче нам щось сказати. Малята, вже давно закінчилося літо, закінчилося навіть вже два місяці осені. Наші пташенята виросли, навчилися літати. У всіх у всіх птахів виросли малюки. А давайте пограємо в гру, як називаються малюки у птахів. Починаємо? Отже, у лелек підросли лелеченята. Які пташенята підросли у лелек? Лелеченята. Так, малята, давайте ще раз повторимо. Лелеченята, пташенята, лелек. У качок виросли каченята. Які пташенята виросли у качок? Каченята. Так, у качок виросли каченята. У гусей виросли гусенята. Які дітки виросли у гусей? Гусенята, так. У гусей виросли гусенята. У ворон дорослими стали вороненята. Які малята виросли у ворон? Вороненята. Так, давайте ще раз повторимо. Вороненята. У сови виросли совенята. Як називаються малята у сови? Совенята, так. У сороки виросли сороченята. Як малюків називаємо? Сороченята, так. Давайте ще раз повторимо. Сороченята. У журавля виросли журавлята. Хто виріс у журавля? Журавлята, так. А в індюка і індички виросли індичата. Хто виріс у індюка та індички? Індичата, звісно, малята.
У шпака виросли шпаченята. Хто виріс у шпака? Шпаченята, так, малята. Малята, зверніть увагу, які довгі слова, що називають пташенят. Наприклад, качка можна дуже швидко сказати качка. А ось назву її дитинчат каченята. Так швидко не промовиш, бо слово довше. А зараз ми повторимо всі ці слова ще раз і будемо вчитися вимовляти їх правильно і чітко. Спочатку повільно, а потім швидко. А ще вчитимемося правильно дихати, коли говоримо. Ось давайте скажемо гусенята. Давайте повільно. Гусенята. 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 Погляньте, щоб гарно сказати слово, робимо великий вдих. Гусенята. І зробили видих. Ми ніби розподіляємо повітря, потрішки видаємо його з кожним наступним складом. Лелеченята. Давайте скажемо повільно. Ле, ле, че, ня, та. Набрали повітря, ще раз промовляємо. Ле, ле, че, ня, та. А тепер швиденько. Лелеченята. Тепер вороненята. Яке важке слово, так? Давайте по складах. Во, ро, не, ня, та. Ще раз. Во, ро, не, ня, та. А тепер спробуємо швидко сказати. Вороненята. Вороненята. Тепер дивіться, сороченята. Ану, со, ро, че, ня, та. Набираємо повітря. Со, ро, че, ня, та. А тепер швиденько. Сороченята. Малята, треба вимовляти чітко і жодного складу не пропускати, а то вас не зрозуміють. Якщо вам важко, потренуйте ще раз вдома з батьками. Малята, а скажіть, будь ласка, ви коли були маленькі, ви вміли розмовляти? Ні, ви не вміли розмовляти. А як ви просили їжу? Плакали, так? А як же випрошують їжу пташенята?
Так, вони жалібно пищать, випрошуючи їжу. А як вони пищать? Пі-пі-пі-пі-пі, так? Пі-пі-пі-пі-пі. Кожної пташки свій голос, і кожна пташка пищить по-своєму. Давайте пограємо в гру «Пташині голоси». Спробуємо з вами пропищати, як пташки. Як кричатимуть вороненята? Кар, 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 звичайно, тому що дорослі ворони, вони каркають, і вороненята будуть каркати. Як? Кар, кар, кар. А сороченята, як вони повинні кричати? Так само, як, як і сороки, так? А сороки що роблять? Стрекочуть. Отже, як кричать сороченята? Стрекоко, стрекоко. Давайте ще раз. Стрекоко, стрекоко. Зозуленята навчилися кувати. А як ви, ви знаєте, як кукують зозулі? Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Так? Молоді журавлики та журавки дзвінко курличуть. Як кричать журавлі? Курли, курли, курли. Дикі й свійські гусенята, перетворившись на гусей, голосно гелгочуть. Як вони це роблять, діти? Га-га-га-га-га-га-га. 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 Вам сподобалось? Мені також. Малята, це хто? Так, це курчатко. А воно яке? Маленьке, а за кольором жовтеньке. А яке ще воно? Пухнасте, так? Маленьке, жовтеньке, пухнасте курчатко. А що у курчатка є? Голівка, так. На голові що є? Оченята і дзьобик, так? Що ще в нього є? Ніжки, так, крильця та хвостик. А що вміє робити курчатко? Бігати, пищати, гратися, так? Вам подобається курчатко? А чому? Тому що воно дуже гарненьке та миле. Діти, погляньте, а ми, відповідаючи на такі прості запитання, склали навіть опис курчатка. Послухайте його. Це курчатко, воно таке маленьке, жовте й пухнасте. У курчатка є голівка, оченята, дзьобик, ніжки, крильця та хвостик. Курчатко вміє бігати, пищати, гратися.
Нам подобається курчатко, тому що воно дуже гарненьке та миле. Спробуйте мамам переказати таку невеличку розповідь про курчатка. Діти, на цьому наше заняття завершується. Як бистро минув на час нашого заняття, я у вас хочу запитати, а які назви пташенят ми сьогодні згадували? Ану, пригадайте. Сороченята, лелечата, так? Хто ще? Вороненята, качата, сороченята, зозуленята, так. А які голоси птахів вам запам'яталися? Зозуля, так, як вона кричить? Ку-ку. А як гелгоче гуска? Ге-ге-ге-ге-ге. Яке пташенятко ми сьогодні описували? Курчатко. Так? Малята, на все добре. До побачення, до наступних зустрічей.